Ми сьогодні будемо базікати.
Базікати ми будемо про фільм «Хороша, погана дівчинка», на який ми сходили не так давно. Я сходила трошки раніше зі своїми коліжанками, і Іра також сходила буквально на днях на цей фільм.
А я зробила тортури над чоловіком. І він пішов.
До речі, це цікава тема, от зразу скажу, бо коли я ходила в зал з дівчатами, було, в принципі, достатньо доволі пар, тобто ходили не тільки дівчата самі, хоча,
Так. Або вони не люблять оце романтику, соплі, знаєш.
так, але це, ну...
Їм би там якісь пістолети, там, побачивши, типу, перші кадри, я щось так якби не була впевнена, що я досиджу до кінця. Навіть п'ятдесят відтінків сірого не додивилася до кінця.
Я, до речі, цей фільм не бачила, і після цього фільму мені хочеться подивитися його.
Я подорослішала.
Просто від чоловіків, наприклад, є таке, що типу вони думають, що це якесь порно і так далі. Насправді, в залежності, як його розділити, там є еротичні сцени, та, це не є фільм.
Та яке там порно? Там нічого толкового навіть не, ну, типу, не видно. Але це еротика, так.
Я, до речі, не знаю, мені здається, що він там вісімнадцять плюс, щось типу того, точно там є якась цей.
А я взагалі нічого не дивилася.
Але е, сам факт, що там просто трошки по-іншому показується відношення навіть чоловіка з жінкою.
Ну, це дорослі люди, реально.
Тобто дорослі люди, які, наприклад, між собою живуть, спілкуються, та і є щось, що їх, от якась стіна між ними.
Це ж шлюбна пара, так. Але стіну вони навіть не помічають. І це, блін, що найгірше? Оце найгрубшою лінією крізь весь фільм для мене було. Це перше, з чим я вийшла з цього фільму, то це відсутність комунікації. А відсутність комунікації – це перша одна з найважливіших і найгірших причин до розлучення в сім'ях. Чому? Бо люди одне одного не чують, вони не вміють розумітися, ну і як, типу, коли вони не вміють комунікувати, як вони можуть щось лагодити.
Угу. Наприклад, коли ти є один, потім ти в шлюбі в парі, типу, і після того там появляються, умовно, там діти е, і так далі. Коли оце все відходить на другий план, тобто діти подорослішали, батьків, скажімо, ну, немає вже поряд з близьким, ви лишаєтесь з чоловіком в парі. Тобто, і оця, е, те, що Іра каже про розмову, типу, коли ви розмовляєте і немає у вас цього конекту, мечу немає по розмові, відповідно, у вас тоді нічого не пов'язано. Це дуже страшно насправді, тому що є випадки в дорослому віці люди просто лишаються порізно, тобто живучи в одній квартирі, в мене ж мурашки по шкірі, і кожен спить в окремій кімнаті.
І не мають нічого спільного.
І це прям дуже страшно, тому що, ну, ви ж починали з двоспального ліжка,
А це, знаєш, бо це такий шаблон.
нероздільного.
Це шаблон, треба народити дитину, все під лінійку, от раз, два, три, п'ятсот. Але в чому суть? Насамперед людина має збудовувати себе. Для того, щоб бути цікавою собі, потім ти цікава шлюбному партнеру. І, звичайно, ну, типу, якщо немає спільних там до обговорення і не збудовані стосунки, тобто люди їх не збудовували, вони не спілкувалися і не цікавились життям одне одного. Вони, типу, або сконцентровані були на дитину.
Навіть банально роботою, якщо чесно, якимись справами, кожен в своєму цьому світі, хтось щось досягає.
Так. І кожен своєю роботою.
Чого ми взагалі досягаємо в тому житті? Типу, ми женемося за якимись, ну, погонами, скажімо так, якимись цілями.
Грошима.
Насправді, грошима, та насправді, ну, ці речі важливі. Ніхто не каже, що вони не важливі, тому що гроші нам дозволяють жити в нормальному стані, подорожувати, бачити щось в тому світі, кудись їздити, ходити, волю та свободу.
А що є найважливіше? Так. Так, це забезпечують наші потреби. Воля.
Ну, але стосунки – це теж важливо.
Мені виглядає, що ну, нічого ціннішого, ніж сім'я, в тому житті не існує, попри будь-які гроші, бо люди часто мільярдери, і там ще якісь ті цифри, які я не вмію <laughs> пам'ятати.
Угу.
Е, абсолютно.
А щастя нема.
Або вони взагалі не в тому, а це комбінація всіх цих історій разом.
Угу.
Типу, так, вона може народжувати щастя, але точно не самі гроші. Головна героїня, що вона? Е, вона була, що називається фільм для мене? Е, «Хороша, погана дівчинка». <clears throat>
Ой, це дуже, до речі, цікаво. Я вже собі теж зразу проаналізувала.
Та, це про зручність, типу. Вона була зручна для чоловіка і, бляха, ну, для сім'ї.
Для сім'ї своєї.
Я не знаю, бо ця лінія сюжетна, типу, про людину, про жінку успішну, в моєму розумінні прототип такої жінки, це означає, що вона паралельно всі сфери має, ну, базово на одному рівні, типу, бо так не може бути.
Закриті.
Якщо одна сфера просідає, просідає інша, ну, типу, це природне. Реально так є. Ну, і мені трошки здається, що режисери і сценаристи трошки провтикали, типу, що вони не, не дотягнули. Ну,
Ну, може, вони хотіли заакцентувати, власне, на, на цьому, типу.
але це не про реальність, знаєш, ну, а, ну, воно понятно, але, типу, всі сфери просідають паралельно.
М.
Ну, типу, якщо чоловіка така успішна, ну, вона не може собі дозволити просто, щоб вона не мала доброго сексу, йошки.
Ну, але дивись, вона була просто так, от сцени, які мене вразили, які отак осіли в пам'яті. Згадай останню сцену, коли вона нарівняла, типу, своє особисте життя і нарівняла свою кар'єру. Це той момент, коли в кінці до неї заходить її, типу, аля начальник в кабінет, і вона йому просто закриває рот, тому що він хотів, наче її принизити, сказати їй щось, що я там щось там знаю, якісь секретики і так далі, а насправді, та.
Так. Показала. Така криска.
А насправді вона дала зрозуміти, що її там не візьме. І це прям дуже круто.
Чувак. Fuck it. Сів і вийшов на колінах звідси, бо я зараз як візьму.
Угу. Ну, тому що чомусь є такий стереотип, що чоловіки, якщо вони щось чимось володіють, якоюсь чи інформацією чи чимось, тобто вони вважають, що вони можуть, наприклад, підійти і принизити жінку, незважаючи на те, якого статусу вона досягла і хто вона є така.
Ой, Боже, та.
Тобто тут, ну, але ми не будемо зараз цю тему та нарощувати, бо це трошечки інакше.
Відходити від теми, бо це, знаєш, я, я зараз включуся про те, що чоловіки вітаються тільки з чоловіками. Ну, це окрема тема отдільного семінару, знаєш.
Там ми будемо про, трошки про фільм.
Та, та, вертаємося.
Ми вертаємося до свого центру, <laughs> до фільму.
Та. Вона явно себе не чула, бо дев'ятнадцять років бути в шлюбі і не отримувати оргазму – це взагалі нездорово. Це ненормально і, як на мене, це насильство реально. Насильство вільне, тихесеньке в шлюбі.
Ну, вона, та, вона пробувала щось сказати, навіть там був момент в фільмі, коли вона щось, наче, напевно, не набралася сміливості, типу, донести це так, дотиснути, сказати, чи так це має бути?
Так. Не поняв. Ще дотиснути, типу, так.
Одна частина, де оці всі події відбуваються, і друга частина – це вже кінцівка того фільму, там, де це показується, коли вони почули один, наскільки це, типу, важливо, та, шлях.
Це треба скільки було пройти.
Шлях.
Перевернули життя ніг на голову, все втратили, а тоді, типу, пошкрібали собі в голову, а може ще десь.
Угу.
І тоді поняли, що можна все то вирішити. Але на початку можна було всього цього уникнути, якщо би люди просто нормально поговорили.
Так.
Реально.
Типу, що важлива комунікація, вона є важлива від обох сторін, бути в першу чергу, але в першу чергу чесним перед собою, чути себе.
А, це чути себе. Неадекватно щодо себе. Ну, тобто вона себе явно не чула. А що найгірше, вона не приймала свою дику частину. Діч ту.
Вот, оце важливо, не приймати, типу, не при... тобто вона не була цілісною.
Вона вдавала роль якоїсь чувіхи, от такої от, яка зручна, прекрасна, гарна господиня, успішна жінка, та, і все, вона просто начхала на оцю частину, яка в ній дуже потужна, бо ця та енергія, ну, типу, вона нікуди ніколи не дінеться.
Угу. Все виконує, зайнята, та...
Це про всіх, ну, бо я маю досвід з пригніченням енергії, це все не працює, воно вилізе рано чи пізно, причому в такому масштабі лупне, ну, що ви, от чувіха якраз не могла оговтатись.
Угу. Там дуже, там насправді дуже цікаво, багато історій. Якщо так брати його з глибини, типу, то там дуже, там не тільки вона центр того фільму, там дуже багато історій, там є поведінка її доньки з іншою дівчинкою, яка її фактично зрадила в тому фільмі, і вона, от їй було видно, головній героїні було видно якусь чиюсь чужу дію, зраду, і, ну, і, і вона не могла, напевно, то собі прийняти, тому що вона довший час не, ну, не допускала навіть цю зраду, напевно, для неї це було неприйнятно, але вона не могла прийняти себе.
Так. Ми, якщо не приймаємо себе, ми не можемо приймати людей, типу, які роблять щось те, що ми не приймаємо.
Відпустили.
Ну, типу, ми злимося на людей лише тоді, коли ми злимося на себе. Ну, це все, типу, транслюється, воно все відображається абсолютно назовні. Все, що ми собі не дозволяємо, це нас харить в чужих людях. Секс – це евер. Він продає, це валюта. І це буде так завжди. Ну, реально, в цьому світі нічого не зміниться. Хіть. Я ще хотіла що сказати, що хіть до того, що секс продає, хіть керує людьми. І нами керує дуже багато речей. І, типу, тут питання, чи ми вибираємо, що нами щось керує, чи ми керуємо всіма цими процесами.
Чим ми керуємо, це теж.
І це знову ж таки про усвідомлення. Mm. І толерантність, це я згадала з навчання Карпачова, що думати, що хтось не окей, ти окей, це такий трикутник. Є один варіант, другий, е, я не окей, хтось окей. Взагалі в нормі толерантність – це коли всі окей. Просто у мене є інша думка з того приводу.
Мені здається, що ми дуже від фільму відійшли, ні? Доволі в цьому фільмі, наприклад, переплітається не тільки головна героїня, там декілька долей переплітається.
А, точно.
Там є донька її, яка має дівчину, яка її зраджує, наприклад, і вона це бачить і покаже, що робить.
Я забула.
І та донька каже їй, та вона мені вибачить і так далі. Тобто це я цю кохаю, а з цією я там граюсь, забавляюся, чи так воно має бути, чи не так.
Забавляюсь.
Другий момент, типу, це там, де є її колега по роботі, але нижче по посаді, яка знала, дізналася про її зраду ось таку, але вона не, не сказала в ключі, що я вас там здам і так далі. Та, а вона, власне, Сказала, що ви досягли такого моменту, і ви маєте далі керувати, типу, тою фірмою, і, е, бути лідеркою, типу, думок і так далі, щоб підтримати жінок, щоб далі транслювати це, типу, це неважливо, розберіться зі собою та...
Ну, бо вивіска дуже файна, та.
Ну, тобто, тут навіть не то, що оцей момент хочеться обговорити, як вона її підтримала, а більше роль цієї жінки, яка е, підтримала її в плані того кар'єри і так далі. Для неї було важливо, типу, доказати про те, що там якась там така роль, що типу жінки в професійних сферах можуть обіймати керівні і посади, і всяке таке. Тобто там різне є. Є відношення чоловіка з жінкою, є відношення щодо зради, і є відношення щодо от три таких ключі, які я для себе, от, наприклад, взяла. І відношення щодо роботи, типу, де ти працюєш, як ти, що ти можеш досягнути, що ні.
До цієї дівчини взагалі теж для мене це був, ну, така дуже важлива ремарка. Якщо проаналізувати її уважно, як вона поводилась до того, поки в неї не було цієї інформації. Вона була така делікатна, вона була така тихуточка, вона так чуть-чуть прийшла тихесенько сказати, може би ми поговорили.
До речі, та. І вона...
Не, не конкретно з питанням, коли ми поговоримо про мою зарплату.
Цікавий момент, до речі, коли керують, коли людина має інформацію і вважає, і це на всі сфери переплітається.
Та. Як вона себе, а як же, як вона себе почуває? І тобто, це що для мене ключем було? Уявляти собі, якщо ми цінуємо себе і з цінності себе виходити, типу, а, то якщо так, і це для нас ця інформація базова, ця опорна інформація, з якою ми йдемо до свого керівника, наприклад, до свого чоловіка, і ми з цією впевненістю говоримо, що оце я не хочу, я хочу ось це, бо ми цінні, не зважаючи ні на що.
Впевненості.
Як в цієї чоловіки була е, інформація, то ця інформація у нас базово закладена всіх.
Угу.
Просто ми цінні, тому що ми є. Того досить. Не тому, що в нас статки, в батьків, чи ми якісь успішні, чи ще там безліч всього. І тут якраз воно трансформується, її трансформувала ця інформація, в неї навіть голос змінився цілком.
Е, інформація.
Як вона говорила? Отако до того. І коли вона отримала інформацію, якою вона могла вільно управляти вже життям цієї людини, головної героїні.
Так. Ну, і, до речі, четвертий момент зразу з тим переплітається, типа кінцівка того, яку ми вже згадували, кінцівка фільму про те, як до неї цей типу а-ля бос приходить, і вона, він володіє якоюсь частковою інформацією, вона знає, що вона зробила, та?
А вона вже теж збудована.
Але вона вибудувала собі оцей центр, свою опору ту внутрішню, і вона вже йому дала відсіч.
Вернулась. Так.
Ну, і це було теж класно.
Я, я би ще хотіла таке. Вийшов.
І це був теж, ну, такий от чотири, чотири, можна так сказати, таких цих е, ключі, типу, в тому фільмі є.
Дуже кльовий фільм, насправді. Він мене так торкнув, що мене аж тарбануло. Типу, я йшла реально буквально з тремором з нього. Почала думати, чи я точно собі все дозволяю, чи я точно сама завжди себе чую. Я перепитала в свого чоловіка, чи він себе точно добре чує, чи він реалізовує в нашому шлюбі все, що він хоче, чи він мені говорив хоча б або намагався сказати про те, що він хоче.
А, і я зрозуміла, що, блін, реально сім'я – це пройти такий довгий, спільний...
Не поле перейти.
Та, я якраз цю фразу сказала. Оцей шлях – це от реально не поле перейти. Це прикладне мистецтво. Гарна сім'я, гарні стосунки. То, блін, фантастика, реально. Ну, не фантастика, безперервно.
Ну, їх треба будувати. Безперервно, та. Їх треба будувати постійно.
Але дуже кльово. От шерсть дибом вставала в мене впродовж фільму, і зараз, попри те, як я згадувала його, та.
Mm. Ну, дуже.
Тому, ну, файно. Я думаю, що ми...
Рекомендаціон, та?
Та. Я думаю, що ми... А скільки ще там буде в прокаті йти?
Ну, трансляція, насправді, там вже його закінчиться. Я взагалі е, думала, що він тільки якось, ми коли з дівчатами ходили, то що наче тиждень він е, йшов в прокаті чи ще щось, тобто він десь от-от закінчиться. Ну, але його можна буде потім глянути на Мегого чи ще щось, тобто це фільм варто подивитися, та, тобто проаналізувати і взяти для себе щось своє з того фільму, та.
Ну, купити собі. Наповнений сенсом. Я рада, що ми його подивилися, і в нас ще на основі того виник тонкий конфлікт, і він теж був дуже корисним. І е, в мене навіть от була викладачка, теж, знову ж таки, з конфліктології я десь згадувала в себе в сторіс, і чоловіка була така накрита, що аж невдобно. І вона завжди казала: провокуйте конфлікт, не бійтесь його, він дає рішення.
Угу.
І реально я, ми спрово... ну, я спровокувала не так не до кінця свідомо е, конфлікт. Ми багато дуже обговорили в межах цього фільму саме про, по тих сюжетних лініях і саме з мого сприйняття, типу, якого, яке воно прийшло.
Клас.
І поспонукало, типу, до роздумів на ці теми. І воно було дуже корисно, реально порефлексували і повикопували.
Ну, треба тоді йти з чоловіком.
Тому <laughs> ми ще раз піти.
Можна ще раз піти, та.
Ну, коротше, так, рекомендуємо.